Відразу потрібно зауважити, що Арінальдо Рапай, футболіст, який отримав пряму червону картку у попередньому турі проти Карпат, сьогодні все ж таки виходить у стартовому складі. Власне, його пряма червона, звісно ж, спровокувала одноматчеву дискваліфікацію, але ця дискваліфікація, по суті, відбулася на кубковому матчі проти Локомотива. Крім того, сьогодні варто зауважити першу появу у чемпіонаті у складі Епіцентра Владислава Супряги, центр-форвард, орендований у київського «Динамо», виходить також у стартовому складі, але більш детально про вибір Руслана Костишина та Сергія Нагорняка ми з вами поговоримо уже незабаром. Рапай. Рапай, який чудовий пас на хід на Гусула! Але тут Білик своєчасно страхує лінію оборони, виходить з воріт. Ну ось майстер таких розрізних передач Арінальдо Рапай у першому турі у матчі відкриття сезону проти Криворізького Кривбаса віддав два асисти на партнерів Арінальдо Рапай. Але підбирання залишається за Колосом. Але Фіренко, чудовий пас на Гагнідзе. Гагнідзе у штрафному залишає на партнера. Білик! Ну, Білик продовжує покращувати свою статистику. Ну, Гагнідзе залишав м'яч для партнера. Класний удар насправді. Саме Понедільник до атаки підключається. Правий захисник Колоса. Але Білик на кутовий переводить. Ось ми ще раз дивимося. Поки що найнебезпечніший момент у цій зустрічі. Гагнідзе м'яч залишає на Понедільника. Важко сказати, наскільки свідомо це робив грузинський легіонер, але вийшла чудова комбінація. Подача на ближню стійку. Там не вдається виграти другий поверх ковалівцям. Але господарі продовжують володіти м'ячем. Щоправда, рефері зупиняє гру. Там дісталося одному із представників Епіцентра. Тримається за голову футболіст гостей. І в таких ситуаціях дійсно існують рекомендації для арбітрів миттєво зупиняти гру. Дивимося, що там, власне, трапилося. А тут, до речі, дуже неприємний момент, адже Козік, дивлячись тільки на м'яч, просто врізається у Танчика. Ну що, Білик показує, потрібна заміна, так. Ну так, просто не очікував такого контакту і Козік, його звинувачувати теж, напевно, не варто. Зараз іще один удар у площину, тепер Климчук завдає цього пострілу. Знову Білик на місці. Неприємний момент. Володимир Танчик не може продовжити сьогоднішній поєдинок.
Грав зараз Гусол, все ж таки штовхає у спину Кристіна. Ось так відразу випробовують футболіста, який тільки-но з'явився з лави запасних футболісти Колоса. Класне виконання ауту. Переведення на Борячука. Борячук низом передача на Супрягу. Супряга красиво намагався п'ятою залишити м'яч. Ну, ймовірно, саме на Сіфуентеса. Швиденько Колос переходить у контратаку. Алефіренко на фланзі. Алефіренко, Алефіренко, простріл. Климчук у штрафному. Климчук забарився з ударом і далі проти нього надійно зіграв Ніл Кош Монтанья. Зумів Алефіренко обійти свого суперника на фланзі. Після чого загалом уже позиція була далеко не найкраща у Климчука, щоб завдавати удару. А можливо, все ж таки варто було спробувати Юрію пропустити м'яч. Там у нього відразу за спиною перебував його партнер Артем Гусол. Захисники Епіцентра розвертаються з м'ячем Сіфуентеса. Це вже небезпечно. Пас на Супрягу. Супряга! Супряга пробиває під поперечину і Пахолюк на кутовий переводить. От перший момент у сьогоднішньому матчі для гостей із Кам'янця-Подільського. Тут Сіфуентес, його теж відзначаємо, наскільки він вдало розвернувся з м'ячем. Ну так, Краснічі залишив не при справах у цій ситуації Сіфуентес, і далі навіть вимальовувалася атака, щось схоже на 3 в 2. Там, окрім Супряги, був праворуч ще один адресат. І зараз Гусол! Гусол! Удар з дальньої дистанції, м'яч у стійку влучає Цуріков! Цуріков у штрафному залишається, і ще один удар! І Білик все-таки намертво фіксує м'яч. Ну ось вибухнули фанати. І ось він, Артем Гусол. Футболіст, який покликаний замінити Владислава Велетня. І класне зміщення з лівого флангу у центр. І удар! Тут навряд чи Білик рятував би, якби в самісінький кут летіло, трішечки би праворуч і справді м'яч міг би опинитися у сітці. Ну а далі Цуріков уже з-під кількох захисників з місця так намагався швидою вирізати, поки не наважиться на удар. Удар все ж таки відбувається і знову Білик. Ну, за останні кілька хвилин подібне зміщення з лівого флангу у центр стає просто хрестоматійним для Колоса. Спершу Гусол в такому стилі пробиває у стійку, тепер Рапай пробиває уже в площину воріт, але тягне цей удар Олег Білик, так? Білик черговий сейв здійснює. Але атака продовжується. Понедільник. Передача до штрафного майданчика. Удар! І Білик знову рятує Білик. Продовжує рятувати свою команду голкіпера Епіцентра. Ну, скільки ж таких сейвів ми спостерігали у стартових трьох турах від воротаря клубу із Кам'янська-Подільського. Ну ось передача. Не вдалося винести м'яч Євгену Запорожцю.
Знову у воротарський майданчик відбувається подача. До речі, не факт, що саме Краснічі завдавав удар. От мені теж здалося, що від футболіста Епіцентра м'яч вийшов. Дивимося. Епіцентр тим часом в атаці перебуває Борячук. Борячук, ну можна Климця підключити, але сам пробиває. Рятує Пахолюк і далі на добиванні вже вдалося надійно зіграти захисникам. Борячук, напевно, все ж таки справедливо тут партнери висловлюють претензії. От начебто вже й накрутив Козіка раз, далі другий раз. Ну, Козік, до речі, схопився за задню. Ні, все ж таки Рапай виконуватиме подачу. Рапай, м'який навіс. Другий поверх залишається за Епіцентром. Цуріков, ще одна навісна передача. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ну як же не щастить Епіцентру і персонально Степану Григоращуку. Приймає вітання Цуріков, який виконував чи то простріл, чи то навіс. Ну, але, як кажуть самі футболісти у професійному середовищі, ну, хороший навіс не минається даремно. Навіс дійсно був хороший, Білик начебто впевнено грає на виході, але кулаками так дуже прикро для своєї команди спрямовує м'яч у Григоращука, той, звісно ж, зреагувати не міг. Якось фізично ухилитися не міг, ось зараз дивимося. У «Колос» поки що не збирається віддавати ініціативу, команда продовжує активно грати на атаку. Ми відчули впевненість підопічні Руслана Костишина після забитого м'яча. Климчук у цій ситуації не зумів випередити Мороза. Климчук тут повинен наздогнати м'яч. Питання по офсайду поки залишається відкритим. Климчук прострілює, удар Рапай! Зовсім не виходить удар у Рапая. Другим темпом підключався Рапай, йому вже абсолютно ніхто не заважав. Дивимося по офсайду. А, до речі, якраз там на дальньому правому фланці, можливо, і затримався Владислав Кристін. Беженар. М'яч залишає на Климця. Климець пробиває. І ще одна спроба. Далі Миронюк з лівої, з лету пробиває першим же дотиком. Але для Пахолюка це не проблема. От не став пробивати Беженар, але далі Краснічі заблокував удар Климця. На підбиранні опиняється Миронюк. Удар в ближній кут. Зараз Бендера якраз на фланзі проходить свого суперника. Бендера, простріл, удар! Пахолюк перед собою. Відбивається Колос. Зазнав порушення правила. Ми дивимося, як у цій ситуації Понедільника проскочив свіжий Бендера.
Свідомо так покотив на дальній, на другий темп. І Миронюк знову загрожував воротам суперника. Стандарт на чужі ворота. Отже, удар відбувається. Неочікуване рішення. Пахолюк зіграв надійно.
Який грав під номером 15.
Замість Артема Гусола виходить Антон Салабай.
На поле виходить Антон Салабай, номер 17.
Чуємо ми відповідне повідомлення від диктора на стадіоні. Кристін тим часом пробиває. З підбору пробиває першим же дотиком, але прямісінько в руки Пахолюку. Арбітр дійсно дає свисток про завершення цієї зустрічі.
Вітаємо всіх вболівальників Колоса з цією перемогою.
Колос мінімально перемагає Епіцентр. Так, можливо, з голом єдиним у цьому матчі підопічним Руслана Костишина пощастило.
Дякуємо, друзі, за підтримку. Хочу нагадати, що наразі настає пауза на міжнародні матчі.
Епізод дійсно курйозний. Білик намагався зіграти на виході після прострілу Цурікова і вибив м'яч у свого ж партнера, у Степана Григоращука, від якого м'яч зрештою зрикошетив у ворота.
Будемо вболівати за збірну України. Наступний матч вже Колос проведе у гостях проти Луганської Зорі. Ну а я хочу запросити всіх вболівальників 6 вересня.